Станіслав Олексійович, як і більшість людей похилого віку, стурбований якістю медичного обслуговування. Звістка про подальше скорочення ліжок у міських лікарнях Брянки збентежила чоловіка. Тому він, не вагаючись, приєднався до акції протесту. Її мета – припинити радикальні медичні реформи.
В субботу приезжает женщина с поликлиники Аннинской и медсестра. И производит какие может она сделать, уколы делает там.
А врача нет?
Врача нет и не было, и не ходит никто. Забыли мы уже за 3 года.
Депутат міськради Валентина Бузанова жаліється. Скорочення фонду лікарняних ліжок призведе до гірких наслідків. Спочатку 90, потім 35, а тепер ще 15 ліжок планують ліквідувати на черговій сесії. Тому люди попрямували до виконкому, щоб запобігти прийняттю такого рішення.
У нас уже нет лор-отделения, у нас уже нет глазного отделения, у нас срезано, у нас терапевтическое отделение сделали, это соединили три: терапию, кардиологию и гастро. Если тронуть хоть одну койку, все, нет в городе отделения. Где людям лечиться? Наши жители не нужны ни Стаханову, ни Алчевску. Это еще доехать надо же.
Незадовго до сесійного засідання люди зустрічалися із головним лікарем територіального медичного об'єднання. Вона запевнила, усі реформи охорони здоров'я планомірні, а у віддалених районах міста є і будуть спеціальні фельдшерські пункти.
Дневные койки на сегодня у нас развернуты по всем поселкам, за исключением поселка Анненко. То есть мы должны эти вещи сделать, мы должны предоставить людям возможность прийти, проколоться, прокапаться и уйти домой. Это те, которые не ночуют в стационаре. Мы знаем процент людей, которые остаются ночевать вот здесь в стационаре.
На порозі сесійної зали коментарів ми не отримали. Людей та журналістів зустріли депутати. Запевнили, що питання раптово зняли з порядку денного. Люди розійшлись, активісти-депутати твердять, затишшя ненадовго.
Но я хочу сказать, чтобы не успокаивались, потому что он снимается на сегодня. Раз решили продавливать, он будет продавливаться, этот вопрос, и дальше. Но мы будем следить.
Проте люди здаватися не збираються, бо проблема не втрачає актуальності. Адже місто Брянка має досить складну територіальну структуру з великою кількістю віддалених куточків, де кожна людина, незважаючи на вік, потребує тієї чи іншої медичної допомоги.